Думають, будемо дізнаватися. Допоможе нам в цьому Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо.
Раді вас бачити.
Раді вас бачити так само. Дякую, що запросили.
Ну, от бачите, у нас різне було навіть вчора в ефірі і сьогодні різне бачення того, що буде далі, про що ці п'ятдесят днів для Путіна. Що кажуть в Америці, що кажуть в політикумі, в медіа, будь ласка.
Фокус під час зустрічі Марк Рутте це було на патріоти, на озброєння України, і це на позитив все вийшло специфічно, що Трамп міг переконати своїх фанатів, що треба зараз допомогти Україні. Менше фокус вчора вийшло щодо тих п'ятдесят днів, які є трагічно зараз для України, втім, що ми е, знаємо, що у розмові телефоні з президентом Путіном, що він оголосив до Трампа, що він хоче в наступних шістдесят днів від того дня атакувати, підвищити атаки на Україну. Так само, що було домовлення Лавров з Китаєм, що більше буде підтримати Китай зараз тепер у війні проти України, то і, і най, найприкріше, я би казав, є було, що припинення законопроекту санкцій у Сенаті, який би підвищив санкції і тарифи, санкції проти союзних країн, які мають ще торгівля з Росією на п'ятсот відсотків, а тут казав Трамп, на за п'ятдесят днів, мабуть, буде на сто відсотків. Я думаю, специфічно наші активісти не, не будуть зупинитися, вони не втомилися, вони денно дзвонять по цілої Америці до своїх конгресменами, до сенатора і до Білого дому, що треба ті санкції, бо це не є тільки ті додаткові санкції, які президент Трамп казав за п'ятдесят днів, але треба, щоб включити ті, цей законопроєкт санкцій, де включає і додаткові е, речі, які Трамп може е, включити проти Росії. А, то е, навіть і що був анонс вчора, активісти, е, ми не, ми не, ми не спимо. <laughs>
От таке питання, пане Андрію. Ну, от а саме про те, що фактично відклали санкції на п'ятдесят днів. Від, після цього Конгрес фактично призупинив просування прийняття законопроекту Ліндсі Грема, сенатора, щодо оцих от, і він, він назвав це вбивчими санкціями, драконівськими санкціями проти Росії. Тут не бачать якоїсь небезпеки і, знову ж таки, підігрування Путіну?
Я, я ще не бачу відверто від конгресменів слів втім, але через наступного тижня, як і так само під, під час канікулах, це буде під час тих п'ятдесят днів, Конгрес бере канікули через цілого серпня, будуть, будуть таун-гол, будуть зустрічі з громадян, в яким будуть питання прямо до тих конгресменів, чому ви не допомагаєте Україні, чому ті тарифи не включені зараз, а чекаємо на п'ятдесят днів.
Але до нинішнього я, я ще не чув певні думки конгресменів, сенаторів. Тільки що на сьогодні, через цієї години, є обговорення державного бюджету Збройних сил Америки в Палаті представників, в яким є питання про Україну, але це до кінця дня я ще перейду цілий список обговорення сьогодні.
Пане Андрію, на вашу думку, наскільки Штати взагалі готові до таких санкцій? Адже санкції вдарять не тільки по тих, проти кого вони будуть запроваджені, але й по Сполучених Штатах. І йдеться, якщо про партнерів Росії, це і Індія, і Китай, і арабські країни.
Ну, тут є головне, що президент Трамп, він діє у тарифах. Так само, коли в той сам час ми хочемо говорити про побільшення санкцій проти Китаю, він тільки що на кілька днів тому підвищив санкції проти союзних країн, як Південна Корея, як і Японія. Зараз дуже гарячі розмови з Європейського Союзу, де він хоче включити на двадцять п'ять відсотків чи більше тарифи проти окремих країн. Це коли починається війну торгівельну зі своїми друзями, то країна не є готова воювати. І це головне має змінитися думка президента Трампа. Ми бачимо, що там, де він вже домовився, це залишається на десять відсотків підвищення тарифи, де раніше не було ніякі американські тарифи. І, на жаль, президент Трамп ще бачить це як головна частина його державного бюджету. Він хоче отримати надзвичайну
Угу.
Зрозуміло.
кількість грошей з цілого світу, щоб виповнити бюджет, який тільки ухвалений, має дефіцит на три, близько, близько чотири трильйон доларів.
Угу. Зрозуміло, пане Андрію, дуже дякуємо вам. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами.
Ну,